А тим часом землетрус на світовому ринку штучного інтелекту. Китайський чат-бот від маловідомого стартапу deepseek буквально зіштовхнув американців зі світової вершини розумних нейромереж. Мало того, що він безкоштовний, але з усіма можливостями найдорожчих версій американського chat gpt, deepseek іще й має повністю відкритий код, тобто ніяких таємниць, як американських аналогів. Бери хто хочеш і вбудовуй у що хочеш, хоч в літак, хоч у праску. Але головна інтрига в тому, що китайці витратили на створення свого ші лише шість мільйонів доларів, і ще й зробили його на старих процесорах. Коли ця інформація дійшла до свідомості мільйонів власників акцій таких гігантів, як Nvidia та Microsoft, біржі здригнулися. Виявляється, ші не мають коштувати мільярди. Почався панічний розпродаж активів. Загальні втрати американського фондового ринку сягнули трильйона доларів. Це бюджет України на двадцять років вперед. Менеджери високотехнологічних компаній, наприклад, такої як Мета Цукерберга, не знають, як виправдатися.
Russian interference. We've been investigating.
Тільки річні премії керівників їхнього штучного інтелекту «Лама» більші, аніж ціна всього стартапу deepseek. А от чи є в новому штучному інтелекті цензура і співпраця із китайською розвідкою? Яку інформацію здаємо ми самі, коли запит за запитом вносимо дедалі нові власні дані? І чи можна, зрештою, цей чат-бот перехитрити? Експеримент перед камерою вже провела кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук. І результат дивіться на YouTube-каналі Т С Н Тижня.